Єбать накрили, блядь. Та. Потім після війни будемо то показувати. Але то без...
Тихо. Суки.
Править безпреділом. Москаль проклятий.
Бачиш, блін? Е, де наша ответка, йо-моє? То, з- то града вже точно. Виходу
А то серйозно.
Тихо, тихо.
є, пацан. Ні, ні, ні. Все, летить. Пацани, зараз буде.
Полетів.
Коротше, вони хочуть зрівняти нас, блядь, чи що?
А?
Хочуть зрівняти нас?
Походу, братчику. Блядь, ти рахуй, який то залп вже нахуй. Не вилазь.
Блядь, що ми не поїхали.
Та да, блядь, добре, що ми не поїхали.
Сука, я вже рахую, який залп пішов.
Пацани, ми б зараз нас так в дорозі злапало, бля, я вам реально говорю. Щоб ми десь там їхали по постах, все, гайки, бля.
Японець мовчав, так і не вийшов на зв'язок.